Всім привіт! kepsnews знову з вами. Ольга Сергіївна і Артем Романович в прямому ефірі. Сьогодні ви дізнаєтеся новини, знову, які пошатають ринок. А якщо ви не знаєте, що таке kepsnews, рекомендую подивитися перший випуск ще півтора року назад, який ми записували з тобою, малесенька. Ну що?
Так, і перевірити все, що ми говоримо.
Да. Ну, вроді би ми говоримо так плюс-мінус правильно, да?
По ділу.
<laughs> Ну що, давай до новин.
Давай, поїхали. Зазиваємо шортістів.
Шортіть ринок, будь ласка, нам треба ліквідність. Раніше повідомлялося, що Трамп оголосив, що в разі його переобрання на пост президента він призначить CEO Говарда Лютника керівником своєї перехідної команди. Він є кастодіантом Tether з кінця 2021 року, а Лютник вважається сильним прихильником криптовалют. Ну, я вам скажу так, неважливо, хто стане президентом, або Гарріс, або Дональд Трамп, що та палата, що та палата, вони все одно підтримують криптовалюту. Тому для криптовалюти вже рішення того, що з нею буде все нормально, все буде з нею нормально. На очікуваннях виборів ми і ростемо. Побачимо, скільки ми ще зможемо протримати цей ріст.
Так, а в мене є новина про пошук біткоін у Google. І він досяг річного мінімуму. При цьому очікується, що цього місяця обсяг пошуку мемкоїнів у Google досягне рекордного рівня. Що це означає? Це означає про те, що домінація біткоїна починає падати і, можливо, нас чекає отой самий ріст, який ми всі чекаємо.
Christmas Rally.
Так.
Знизу прикріплю відео минулорічного Christmas Rally, про яке ми з тобою говорили, і воно все-таки було. Четвертий за величиною банк Швейцарії, Zurich Central Bank, запускає торгівлю біткоін ETF. Що це значить? Четвертий банк в Швейцарії. Це вам не банк в Україні, Приватбанк чи Монобанк. Швейцарії — це довіра. І вони будуть продавати біткоін ETF для крупних компаній. Тобто біток буде жити. І всі, хто не мають біткоїна, ну не мають біткоїна. Якщо ви взагалі не знаєте в криптовалюті, то біда. Потрібно як мінімум пройти твій міні-курс, а потім уже пройти наш основний курс, як мінімум. Як максимум.
Я кричу, зараз самий класний час заходити в криптовалюту. І пам'ятаєш, минулий раз перед Christmas Rally ми з тобою говорили про такий проект, як WLD.
Да.
Це там, де сканують зіницю ока, да?
<laughs> Да.
Пам'ятаєш? Ми розказували, що це дуже класний проект, в нього за ним треба дивитися, придивлятися. Він же, звичайно, давав багато іксів, але хочу ще за нього розказати про те, що команда WLD представить оновлення, які дозволять масштабуватися з 7 мільйонів користувачів до 700 мільйонів на заході New World 17 жовтня. Продукт розвивається, команда Не просто бла-бла-бла-бла, а щось робить і виконує всі ті обіцянки, які вона собі намітила. Ну, я не знаю, WLD. До речі, я завжди говорю, що потрібно зараз придивитись до таких монет, як штучного інтелекту і монети DeFi проєктів.
Якраз, Сергій, і добавлю про DeFi проекти, тому що RWA контракти розвиваються. Це коли ви можете за реальні активи віддати їх під кредит, да, і отримати більше криптовалюти. Тобто криптовалюта об'єднується з реальними активами. Це цифровізація, це ви можете продати свою квартиру на через, типу, OLX за крипту офіційно. І в нас в Україні є проект, з яким ми партнеримося, дай Бог нам зусиль, який буде офіційно продавати криптовалюту на ваші рахунки. Тому якщо вам треба купити біткоїнів, ну, там, не на 10 гривень, а там на 100 тисяч доларів на балансі ваших рахунків, а на 15 гривень, то пишіть нам в Дірект або пишіть нашому менеджеру, ми вам в цьому допоможемо.
А на 15?
Очікується, що Корейський комітет з віртуальних активів цього місяця буде створений і проведе перше засідання для обговорення схвалення спотових ETF віртуальних активів. Ну, типу, Корея вже доходить, що треба створювати комітет по цифровим активам. Я вам скажу так, кожна країна вже біжить в сторону криптовалюти і розвивається семимильними кроками. Це просто ви не в сфері, ви не знаєте, що таке там крипта. Ви думаєте, ого, це щось там, типу, новеньке. На самом деле, великі проекти стараються охватити чим більше країн, і країни самі вже хочуть розвиватися. У нас в Україні розвивається цифровізація, як мінімум семимильними кроками. І ми були з тобою на конференції і чули про це, да, про цей розвиток.
Так.
І вам рекомендуємо, якщо ви ще не в крипті, а десь около, то треба розвиватися в цьому направленні. І які методи є доходу, у тебе на Інстаграмі, по-моєму, є... А, ні.
Так.
Да, є? Методи типу доходу, да?
Да, методи доходу, да.
Да.
Ну, на міні-курсі я розказую про методи доходу, як можна заробляти на криптовалюті.
Сергіна, що ти там робиш?
Чешу бусю.
<laughs> Буся, привіт.
Чешу бусю. <laughs> Я всю дорогу сиділа і чесала бусю. Така новина для майнерів, що прибутковість майнингу біткоїна зараз на рекордно низькому рівні. У середньому майнери заробляли раніше 43 600 за ексахеш на секунду у вигляді щоденних винагород за блок минулого місяця, що є найнижчим показником за всю історію.
Якщо чесно, я в крипті, блін, 7 років. Що таке ексахеш? Я в душі не маю.
А я як людина, яка знає, що таке майнінг-ферма, тому що вона в неї була, я тобі скажу, що ти там видобуваєш біткоін і, наприклад, твоя відеокарта має якийсь хеш, тобто вона може зробити якусь одну роботу і потужність цієї роботи, да? І от за цей хеш ти отримуєш винагороду. Чим більша потужність, тим більша винагорода.
Але зараз, наразі, неважливо, які там в тебе потужності, це все одно вже невигідно. Ну, дуже печально, але дуже багато людей на цьому постраждали.
Да, прогоріли на майнінгу, але в нас є відос з Сашою, який займається майнінгом. Якщо вам треба майнінг обладнання, дуже перевірена людина, фігню не продає і ще допомагає на цьому заробляти, якщо ви хочете розвиватися. Ну, він каже, треба інвестувати там хоча б від 50 тисяч доларів, і раніше він всіх своїх інвесторів зазивав: купляйте обладнання, а не купляйте біткоін. І потім на хаях продасте обладнання. Ну, якщо біткоін зараз буде на хаях, то обладнання також подорожчає. І можна буде на цьому заробити. І така новина, там Пепе, Містер Апу вкрали на 1,4 мільйона після підписання фішингової транзакції. Якась людинка писала фішингову транзакцію і втратила 1,4 мільйона доларів. І ви також будьте уважні, не підписуйте різні контракти, які вам приходять на почту, Telegram. Якщо вам прийшла якась повістка, що ви виграли якийсь там мільйон чи тисячу доларів, спочатку вдумайтесь, чи ви десь реєструвались, чи ви щось робили для того, щоб заробити ці гроші. Якщо вам просто десь звідтись прийшло повідомлення, що ви заробили гроші, ну, скоріше всього, це фішинг, і всі фішингові сайти, всі якісь пропозиції я не відкриваю і вам не рекомендую також.
Так, згодна з тобою. Ну і як же ж, як ти думаєш, ну що зараз буде за тема? Ну, моя
Oh my God, бо я не знаю, це.
О Боже, о Боже, це майбутні розлоки. Але я маю однозначно про них сказати.
Треба.
Знаєш, чого він мені довіряє ці майбутні розлоки?
Бо ти можеш тільки народжувати, знаєш? Я не можу народжувати. Ти можеш народжувати.
Так, 100%.
Нові розлоки, нові виходи.
Майбутні розлоки.
Старт.
Це буде Taiko, AXS, Starknet, Eigen і IRB. Ну, якщо ви дивитесь наші новини, то ви знаєте, я завжди говорю, будьте уважні та обережні і дивіться за цими монетками.
Monochrome Asset Management запускає перший в Австралії спотовий ETF. Знаєте, що це значить? Реальні активи, такі як біткоін, там, ефір і інші ETF, які будуть прийматися, вони викупляються з ринку, і замість цього вам роздають фантики в вигляді ETF-ів. Тому, коли ви купляєте ETF в якоїсь компанії, то ви купляєте просто фантики, які масштабують ринок. І капіталізація ринка, дай Бог, вона зараз виросте з 2 трильйонів, там, 2,5 до 5 трильйонів. А коли вона так виросте, це значить, всі ваші монетки в портфелі виростуть X2, а може, дай Бог, X3.
Дякую.
Так, а ще для любителів лудоманства очікується, що волатильність ринку опціонів досягне піку перед виборами в США. Я не торгую при великій волатильності, тому що можна гарно нахапатися стопаків, можна гарно получити по голові і залишитись без депозиту.
Да.
Тож притримуйтесь.
Цей ринок остав для мене. Я люблю волатильність. <laughs>
Тож притримуйтесь своєї стратегії, будьте максимально раціональні, і я бажаю всім профіту.
Дякую, Сергійно. Я на волатильності постараюсь іксанути депозит. Команда Хамстера заявила, що ніколи не працювала з маркетмейкером Gotbit. Якщо ви не чули, то є такі маркетмейкери на криптовалютному ринку Gotbit. Їх тепер переслідує SEC і задає питаннями про різні пампи, дампи. Ну, цей маркетмейкер, він такий добросовісний, так сказати. Він так от робив памп, а потім монетку просто зливав. Ну, це такий, на протязі довгого часу ви з таким маркетмейкером тільки втратите репутацію свого токену і свого проекту. З такими маркетмейкерами не рекомендуємо співпрацювати. Якщо вам потрібна рекомендація стосовно співпраці з маркетмейкерами, то також можете звертатися, в цьому ми можемо допомогти вам.
А ми вам нагадуємо, якщо ви хочете розібратися в криптовалюті, welcome на наш курс «Прибутковий криптотрейдинг», після якого ви можете стати трейдером з будь-яким стилем торгівлі, після якого вам не потрібно буде більше ніяких курсів, тобто від нуля до професійного трейдера. І це не просто бути трейдером, це розбиратися на ринку, це знати все про криптовалюту. Ви можете бути інвестором, ви можете самі обирати проекти, портфелі, тобто ви вже будете мега круті у цій темі. Посилання залишаємо. Welcome. Всім дякую за сьогодні. З вами була Ольга Сергіївна, Артем Романович. До наступного понеділка. <laughs>
<laughs> Па-па.
Да.